Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні заїхав ще на одну із площадок в Польщі. Знаходимося в місті Варшава. Є тут автомобільчики, покажу вам ціни. Ну і оглянемося, що воно таке. Є одна проблемка, друзі, випав сніг. Ну і ми не бачимо даних по автомобілях, але машинки відкриті, тому будемо заглядати в салон. Ну а далі вже читати, що там написано. Отакий от, друзі, Passat, турбодізель. Такий от стан на дисках, на латвійських номерах. Ціна його, я вже заглянув, 23 тисячі злотих. В доларах вам переведу. От заглянемо в салончик. Такий, друзі, салон. От, 23 тисячі злотих. Volkswagen Passat, 2012 рік, пробіг 262 тисячі, 1,6 пробіг, той 1,6 мотор, дизель. Ну, бачимо під заміну. Ну, а так, по суті, досить непоганий стан. Провести хімчистку. Ну, пробіг вже трошки є, да, машини. Доволі непогано. Давайте пройдемо далі. Є тут наше Opel. Не знаю, будемо дивитись, якщо відкрито, то покажу вам ціну, якщо ні, то будемо йти далі. Да, всі машинки відкриті. Ось такий от Opelок двохмісний. Такий от стан салону. Коробочка у нас механіка, п'ятиступка. На жаль, вони не пишуть тут нічого. Opel Corsa, не бачу характеристик, можливо, він проданий або ще не поставили. Давайте заглянемо в такий Opelок. Тут ми двері не відкриємо, замерзли. Йдемо далі. От така от, друзі, Toyota Corolla. Колеса вже спущені, стоїть, видно, давненько тут. Попробую відкрити, але ні, не відкрию. Тут у нас ціна є, але ми не можемо її відкрити.
Така от, друзі, Шкода Октавія в універсалі. Ціна її 47 тисяч злотих. Двері, на жаль, не відкриваються, але можу показати хоча б отак. З тої сторони зараз відкриємо двері. 2.0 дизель, пробіг 171 тисяча кілометрів, 2017 рік. Така от Шкода Октавія. Заглянемо зараз в салончик. Одна сторона відкривається. Погодні умови не дають подивитись автомобіль. Ну, що зробиш? Вже приїхав, то буду знімати. Ось такий от салон. Мені, кстати, дуже приємно пахне. Пахнючка то ли натерли його. От. В такому стані, як бачите. Все дуже приємно. І ззаді ми ще бачимо, стоять 4 колеса зимових. Пробіг 172 831 кілометр. Непогана шкода. Все чистенько. Видно, що за машинкою дивилися. І от бачите самі стан салону ззаді. Йдемо далі. Такий, друзі, Volkswagen Passat. 16 тисяч злотих ціна, я вже подивився. Такі от колпачки стоять. Теж в універсалі. Зараз заглянемо в салон, там більш детальну характеристику скажу. 2.0 турбодізель. Салончик такий вже поношений. Є запах куріння, курили в автомобілі. Отак от виглядає. Обшивка двері, руль вже з потертостями. Ну і пробіг тут у нього вже 298 тисяч. 2010 рік. B6 Passat. Коробочка автомат. Ну і салончик ззаді теж хімчистку потребує. Резини не бачу, резини тут немає.
Такий от, друзі, пасатик. Ну і тут теж вже бачимо резинка під заміну. Audi A4. Така вже пішли вже ржавчина, рижики полізли. Кому цікаво. Ціна її 12 тисяч злотих. Ось така от Audi. Так, заглянемо в салон, скажу вам характеристики. Це в нас А4, 2006 рік. Пробіг 30, 335 тисяч. 2.0 мотор, бензин. Ціна 12 тисяч доларів. 12 тисяч злотих, вибачаюся. Автомат коробочка. Ось такий от стан. Машина теж відчувається, що тут курили. Присутній запах. Пробіг вже досить великий, але салон, що, скажімо так, досить непоганому стані. Це все хімчиститься, робиться, і якщо мотор добрий, то машинка ще й побігає. Так, поставимо на місце цю штучку. Ну і отак от виглядає карта двері. Повністю автомобіль відкривати не зможу, бо все замерзло. Показую те, що є. Йдемо далі. Такий от Mitsubishi Lancer, японець нам попався. Бачу, права фара якби чиста, ліва повністю в тумані. І таке в них, що вони пластик з часом тускліє. От в такому кузові Lancer. Давайте заглянемо в салон, подивимося на ціну. Написали зразу, що ми бачимо LPG. 2010 рік, 162 тисячі пробіга, 1,8 бензин, 20 тисяч злотих. Такий от стан руля. В машині нічим не пахне, досить все приємно. Коробочка, да, видно, що її потягали вже. 5 передач, механіка стоїть. Ну і також встановлений газ. Так виглядає салончик ззаді.
Ну і бачимо клапан перехідний для заправки газового балону. Mitsubishi Lancer. Volkswagen CC. Ось такі от диски стоять рідні, по ідеї ще. Теж на латвійських номерах, друзі. Заглянемо в салончик. Подивимося, що нам тут пишуть. Коробочка, зразу бачу, механіка. 2008 рік, пробіг 284 тисячі, 2.0 бензин і також газ. Ціна 23 тисячі злотих. Такий от стан автомобіля. В салоні досить все непогано. Є оті дерев'яні вставочки, хто любить. Ну і отак виглядає сам руль. Ну і бачимо, що в автомобілі теж курили, бо навіть присутні бички від сигарет. Volkswagen CC. Рядом у нас тут стоїть Шкода Superb. Я вже подивився, 1,6 дизельок. Заглянемо зараз в салон. Дивлюсь, тут якісь штучки стоять непонятні. Так от виглядає автомобіль. Шкода Superb, 2015 рік, пробіг 228 тисяч, 1,6 дизель. Ціна 21 тисяча злотих. Коробочка механіка, шестиступка. Отак от виглядає салончик.
Такий от, друзі, автомобільчик Шкода Супер Б. Ну, машини вже поюзані, да. Ну, але і ціни недорогі, дивлюся, тут всюди вже стоять підставки, не знаю для чого це. То ли не працює, то ли так треба. А йдемо далі, глянемо, що у нас тут ще є. Машинок є досить багато, але всі я не можу відкрити, бо вони позамерзали. Там, де сонечко виблиснуло, там ми можемо заглянути. Ну, от є така от Audi, але ми точно її не відкриємо, не хочу навіть пробувати. Пройдемо далі, подивимося, що у нас тут ще є. Є Mazda. Така от, друзі, Маздочка. Заглянемо, чи відкриється, чи ні. Да, Mazda у нас відкрилась. Глянемо, що це у нас за Mazda. Mazda CX-5, 2013 рік, 233 тисячі пробіг, 2,2 дизель. Ціна 45 тисяч злотих. Так от виглядає руль в такому стані, досить непоганому. Панелька, торпеда, коробочка у нас тут автоматик. Ну, сидіння досить в непоганому стані, не видно ніяких подертостей. Ну і немає запаху тут неприємного, скажімо так, курців тут, по ідеї, не було. Такий просторий великий автомобіль. Карта двері. Тоже тут все чистенько, нічого ще не повздувалось, не подерто. Жива машинка. Ну і ціна чуть більше 10 тисяч доларів. Ось така от CX-5 на польських номерах. Hyundaiчик у нас, друзі, i40. Тоже на латвійських номерах. Пройдемося так по кругу, покажу вам. Ось такий от автомобільчик. Давайте заглянемо теж в салон. Що ми бачимо? Автомат, 2014 рік, 190 тисяч пробіга, 1,7 дизель. Ціна 34 тисячі злотих.
От так от виглядає руль. Бачимо, що не сильно він, не видно по ньому прям великого пробіга. Все досить чистенько, навіть приємний запах. Коробочка у нас автомат. Ну, є тут варвари, що то сверлили, прикручували. Бачимо, ззаді теж у нас є обдув. Ну, салон, да, потребує хімчистку. Ну, але стан досить непоганий. В принципі, і пробіг ще до 200 тисяч, якщо вірити, що воно так і є. Така от Hyundai i40. Ще один автомобільчик у нас тут Audi A4, B8 ліфт в універсалі, теж на латвійських номерах. От так от виглядає ззаді. Дізельок ми вже бачимо. Давайте заглянемо, подивимося, що пишуть. Audi A4 B8, 2012 рік, пробіг 262 тисячі кілометрів, 2.0 дизель, 140 кінських сил. Ціна 31 тисяча злотих. Було 35, перекреслено 31. Скинули трошки ціну, видно. Ось так от виглядає салон. Дуже приємний тут запах, пахнючка. Все досить красиво. Видно, що машинка за неї дивилися. Ну, пробіг, друзі, вже 262 тисячі. Не знаю, для дизеля це багато, не багато. Як ці мотори ходять, не скажу вам. Але стан салона дуже хороший. Таке от Volvo S60. По кузову так вроді нічого, то що ми зараз бачимо. S60 T5. Заглянемо, що пишуть. 2016 рік, 146 тисяч пробіга, 2.0 бензин. Ціна 48 тисяч злотих, 48 500 злотих.
Так от виглядає приборочка, такий от руль Volvo. Також панелька так до водія направлена. Щось куча кнопочок, циферок. Я, чесно кажучи, ніколи в Volvo такому і не бував в салоні. Тоже дивлюся з вами перший раз. Салон на шкірі. Ну, така груба шкіра на любителя. Ну, тим не менше. Так от виглядає Volvo. Є навіть сидіння, має пам'ять. Верніше, є сидіння з пам'яттю, з регулюваннями, ну, повний електропакет. Ну і обшивка двері, карта двері, все чистенько, без подряпин особих. Ну, тут є хіба є якісь тут нюанси, але іменно самі кнопочки, там все нормально. Така от, друзі, Volvo. Тут вона на сонечко відійшла, покажу вам ще ззаді. Ну теж, да, є от щось возили, покоцали машинку. Ну і є такий трошки запах, да, специфічний, але не куріння. Такий от, друзі, Citroen. Citroen Picasso. Глянемо, що ззаді. Він відкритий, теж покажу вам ціну. Це в нас C4 чи C4. Такий сімейний автомобільчик. Просили ви дешеві машинки, от вам показую дешеві автомобілі. 2008 рік, 320 тисяч пробіга, 2.0 LPG плюс бензин. Тобто стоїть газова установка, 15 тисяч злотих ціна за даний автомобіль. Водійське сидіння вже видно трошки поізносилось. Ну, а так бачимо, ззаді ще нам дають резину. Якась вона різна, але щось дають. Салон, в принципі, в непоганому стані. Такий от цікавий руль Citroenчика. Така торпедка MP3. Великий пробіг, ну але і ціна, по суті, недорога за даний автомобіль. Навіть собі по клімату, бачите, виставляєте самі, скільки вам потрібно. Цікаво. Такий от Dodge, друзі, американець попався, вирішив теж його показати. Старенький вже, походу. Ну, глянемо, що за нього хочуть. От так от вигляд ззаді.
Заглянемо в салончик, подивимося, що вони нам тут пишуть. А, ну є в нього тут коцка, зразу бачу. Тут що замітив. Вдарена дверка. Dodge Journey. Не знаю, як правильно читається, чи Journey. 2009 рік, 187 тисяч пробіга, 2.0 дізельок. Ціна 18 900. Така от цікава зелена підсвіточка. Що як колись раніше в старих автомобілях було. Велика така торпеда. Коробочка, бачимо, автомат. Ну і салон, в принципі, доволі ще живий. Чисто хімчистка, так то не видно, щоб він був подертий, навіть маємо люк тут. Такий от Dodge, друзі. Ну і карта двері теж в непоганому стані. І є якась, походу, парктроніки якісь чи що. Що то стоїть. На цьому, друзі, будемо відео завершувати. Показав я вам автомобільчики, досить дешеві. Правда, не всі, бо нема можливості відкрити двері, не хочеться ламати. Та як випав сніг, потім почав таяти і вдарив мороз, і воно все замерзло. Так що до наступних відео ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ну а в подальшому будемо далі показувати вам, знімати. Всім добра, миру, до скорих відео, всім пока.